Повчальна казочка про їжачка Буль в країні гномів. Послухайте уважно, малята. Їжачок Буль ходив уже в другий клас. Одного разу він зрозумів, що хоче не тільки вчитися, а й працювати, виконувати хоча б невелику діяльність і отримувати невелику оплату, але все-таки брати участь в житті чарівного лісу і допомагати. Він почав просити маму і тата знайти йому роботу. Батьки їжачка Буля довго відмовляли синові в тому, щоб він пішов працювати, адже він ще сам був дитиною. Але потім мама Буля згадала про маленьке містечко гномів, яке знаходилося біля чарівного лісу. Там всіляко вітали дітей в ролі працівників. Дітлахи могли зайняти посаду офіціанта, продавця круасанів, помічника вихователя в дитячому саду, листоноші, двірника або збирача полуниці. У містечку гномів можна було здобути освіту і навчитися водити поїзд для гномів або збирача іграшок на заводі. Діти з різних лісів приїжджали до гноміків, щоб не просто заробити гроші, а й відчути себе дорослим і відповідальним. Їжачок Буль дуже зрадів можливості попрацювати. У містечку гномів його призначили помічником вихователя в дитячому саду. Буль грав з маленькими гномами в м'яч, ліпив пірамідки в пісочниці, допомагав наливати суп в тарілочки і годувати малюків. Нарешті настала тиха година, і дітки лягли спати. «Як же важко!» – сказав Буль, сажась на стілець. Він уклав всіх дітей спати і нарешті міг відпочити. Ніколи не думав, що бути вихователем так важко, я всю енергію віддав дітям. Сьогодні вони ще спокійні, відповів Булю головний вихователь. Але ти відмінно впорався, а тепер відпочинь сам, а я поки піду в магазин. Дітки сплять солодко, тому не хвилюйся. Але якщо раптом хтось прокинеться, уклади тихенько спати, щоб вони не розбудили інших. Добре, зрозумів все Буль і витягнув ніжки на стільці. Тільки пішов вихователь, як один з гномів прокинувся і пішов в туалет. Потім повернувся в ліжко і почав перевертатися, голосно щось бурчати під ніс. «Засинай», – прошепотів Буль малюкові. «Мені б допомогла заснути казка про гномів для дітей. Я не можу тобі читати, всі сплять, ми можемо їх розбудити. Просто закрий очі і спи». Раптово прокинувся другий гном поруч. «Знову ти сів, заважаєш нам всім спати, знову ти мене розбудив».
Але прокинувся я через те, що ти голосно говорив уві сні, Педро. Неправда, я взагалі не розмовляю уві сні. Звідки ти знаєш, якщо ти спиш? Ніхто не може точно знати, чи говорить він уві сні, адже він спить. Їжачок Буль зрозумів, якщо не припинити цю сварку, двоє гномів розбудять всіх дітей. Він скомандував: «Швидко вставайте і підемо в ігрову кімнату». Гномики пройшли за вихователем Булем. Розповідайте, чому ви постійно сваритеся? Він перший почав. Колись ми були кращими друзями, але потім я дав Педро свою машинку пограти, а він її не повернув. Я не очікував такого від нього. Але він сам сказав, що дарує мені цю машинку. Я зрадів і подарував машинку молодшому братові, а на наступний день Стів сказав, що подарунок потрібно повернути. Не міг же я забрати у братика машинку. Але це колекційна машина. У мене колекція з 22 авто. Якщо там не буде однієї, колекція не повна. І ці машинки подарував мені тато, який зараз не живе з нами. І я про те ж. У Стіва у будинку тисячі машинок, а у мого братика немає ні одної, адже наші батьки не такі багаті, а Стів просить відібрати у брата його подарунок. Буль зрозумів, в чому проблема. Він по-дружньому сів напроти хлопців і спробував зробити так, щоб вони поставили себе на місце один одного. Хлопці, я звичайний школяр, але сьогодні я прожив життя вихователя дитячого садка і краще зрозумів всіх своїх вихователів і вчителів. Раджу вам зробити те ж саме. Педро, уяви, що в тебе є багато-багато машин, ти їх дуже-дуже любиш, так сильно, що вирішив зібрати всі машинки світу у себе вдома. Ти шукаєш їх в різних магазинах і інтернеті. Раптом тобі дарує цілу колекцію машинок твій тато. Ти за ним дуже сумуєш, він останнім часом не живе з тобою. Машинки нагадують тобі про його любов. І ось ти даєш пограти машинку своєму найкращому другові. Але він не віддає тобі машинку. Може бути, ти і пояснив не точно, друг вирішив, що це подарунок, але тобі так прикро, адже це улюблена машина, татів подарунок. Все таки є. Як ти добре пояснюєш, Буль? Поверни машинку, Педро, закричав Стів. Почекай, Стів, тепер твоя черга поставити себе на місце Педро. Уяви, що твої батьки бідні, у них немає грошей на іграшки ні для тебе, ні для твого улюбленого брата. Зате у твого кращого друга кожен день нова іграшка. Якось раз він дав тобі погратися з однією іграшкою. Для тебе це була справжня казка про гнома. Ти зміг нарешті подарувати щось своєму братикові. Він дуже зрадів і не випускав з рук машинку. Ти був такий вдячний своєму найкращому другові Стіву за подарунок. Адже це була не просто машинка, але й можливість побути кращим в світі братом. Але на наступний день Стів попросив повернути машинку, а ти дуже образився. Не міг же ти у малюка забрати подарунок.
Так, саме це я й відчув, погодився Педро. Тепер Педро і Стів дивилися один на одного винувато і з розумінням. Вперше вони зрозуміли не тільки себе, а й іншого гнома. Чому ж нам ніхто не пояснював цього раніше? Здивувався Стів. Я й подумати не міг, що машинка була така важлива для тебе. Я думав, ти просто заздриш мені або хочеш образити. А я думав, що у тебе мільйон машин і ти скнара. А давай я подарую твоєму братові поїзд. А ще у мене є багато конструкторів. Та й взагалі нехай прийде і вибере у мене вдома будь-які іграшки. Я все одно ними не граю. Ось тільки не з тих, які мені тато подарував. Добре, ми прийдемо в гості і обов'язково повернемо тобі машинку. Тепер я знаю, як дорога вона тобі. Так Педро і Стів назавжди помирилися і пішли спати. А їжачок Буль порадів тому, що виявився талановитим вихователем. Казка про гномів закінчилася. Вам сподобалося, дітки?